Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про раптове зізнання Кремля, про розгублених Лаврова і Шойгу, про Путіна на зв'язку з курятника, про потужну бавовну в Москві, а також про хороші новини для України. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті, буквально три ключові новини. Перша новина – це дані по втратам окупантів. Повідомляється, що за минулу добу вони втратили 810 військовослужбовців, 30 артсистем та 29 танків. Друга новина – це офіційне повідомлення від Генерального штабу, який проінформував, що росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку, а ЗСУ штурмують південніше Бахмута. І третя, також важлива новина – це повідомлення про те, що українські військові мінують частину кордону на півночі України. Те, що Сили оборони України займаються інженерними роботами, їх виконують мінування на півночі України, це прямо вказує нам на те, що Україна готується до будь-яких сценаріїв, до будь-яких варіантів розвитку подій. А тим часом ми чуємо гучні заяви з Кремля. ЗМІ повідомляють, що Лавров раптово зізнався, що Росія намагається не програти війну. При цьому він запевняє, що типу війну оголосили Росії. Я на кілька секунд включу Лаврова і процитую.
Сейчас на первом плане, наверное, не расслабляться и перед лицом войны, которую они нам объявили, не позволить им нанести нам поражение.
Звертаю вашу увагу на те, як Лавров бреше, як він розказує про те, що типу Російської Федерації, наскільки я зрозумів, Захід і Україна оголосили війну, що їм не треба розслаблятися, бо можуть її програти. І це при тому, що саме Російська Федерація в грудні 2022 року вона викочувала ультиматум і Україні, і Заходу, були крики до НАТО, до речі, від заступника Лаврова, щоб типу вони забирали манатки, а потім повномасштабне вторгнення, потім ми пам'ятаємо ці заяви і ультиматуми президента РФ Путіна, а тепер ні-ні, це нам оголосили війну. Далі більше.
У них цель объявленная – стратегическое поражение России на поле боя. А при этом периодически обвиняют нас в том, что мы уходим от переговоров.
Виявляється, що це типу не Росія оголошувала цілі так званої спеціальної військової операції, а вже Україна і Захід типу оголосили ціль. Російська Федерація може програти, і Лавров нервово закликає. І, до речі, він розгублено давав це інтерв'ю і це раптове зізнання видав. Я дещо скоротив, позабирав паузи, він там заточувався, він метушився, кілька секунд думав, що сказати, але таке видав.
Потрібно додати, що подібну заяву, вірніше поведінку, ми бачили в минулому місяці з міністром оборони РФ Шойгу. Була новина 14 вересня про те, що Шойгу, якого запитали про перемогу, розгубився. Давайте згадаємо, як це було.
Победим?
У нас нет других вариантов.
Ми бачимо, як Шойгу розводить руками, коли його питають пропагандисти про перемогу, і він точно в ній не впевнений. Сьогодні, звісно, росіянам знову показали Путіна. І що цікаво, російські ЗМІ пишуть про те, що він похвалив Патрушева, мається на увазі сина Патрушева, який зараз міністр сільського господарства, за те, що той вийшов з ним на зв'язок з курятника і посварив його за подорожчання курятини. І російські пропагандисти показують Путіна типу доброго царя, який піклується, який бореться з цінами в черговий раз. А тим часом Москву затягнуло чорним димом. На місцевій ТЕЦ, ТЕЦ номер 16, сталася масштабна бавовна. Важливо, що задимлення і бавовна були досить потужними, палало знатно, ми бачимо один із топ-кадрів. Також є деякі фотографії з наслідків. І тут потрібно одразу додати, що 3 дні тому в українських ЗМІ була така також важлива новина, повідомлення, що росіяни в неділю ввечері обстріляли теплоелектростанцію ДТЕК. Можливо, це співпадіння, що росіяни б'ють по українській теплоелектростанції, а тут така бавовна в Москві, можливо, ще щось трапилось, але Кремлю точно є над чим подумати. Очікувана новина. ЗМІ повідомляють про дружній візит терористів. Делегація Хамасу приїхала до Москви. Про це офіційно на брифінгу розповіла Марія Захарова, офіційний представник МЗС РФ, але не лише Хамасу, а й Ірану. Спостерігаємо за розвитком подій. Хороші новини для України. Боєприпаси, ракети для ППО і «Джавелін». США виділили новий пакет допомоги Україні. Його вартість становить майже 150 мільйонів доларів. Про цей пакет я говорив вчора. І що цікаво, якщо вчора в американських ЗМІ писали, що Україна, можливо, отримає ракети «Атакамс», а сьогодні в офіційних повідомленнях про це нічого немає. Але на соціальних сторінках голови Офісу президента України Андрія Єрмака є такий пост, пост-ребус, де ми бачимо прапор України, прапор Сполучених Штатів, бачимо ракету і бачимо силу.
Цілком можливо, що це якийсь натяк. Але ще є важлива інформація. Повідомлення у ЗМІ про те, що Україна у січні може отримати нові ракети із дальністю 300 кілометрів. Про це повідомила журналістка «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе, яка посилається на слова високопоставленого чиновника Генштабу ЗСУ. Очікуємо хороших новин. Ще новина про допомогу Україні від Данії на велику суму, на суму 522 мільйони доларів. Танки, боєприпаси і дрони. Дуже дякуємо Данії за допомогу, тим більше на суму більш ніж півмільярда доларів. І дуже радує те, що деякі країни Європи так допомагають Україні, тому що допомога Україні зараз вкрай необхідна. Але є й не дуже хороші новини, зокрема про те, що вчора ввечері в Сполучених Штатах Америки спікером Палати представників обрали Майка Джонсона. В ЗМІ пишуть прямо, що Майк Джонс робив антиукраїнські заяви раніше, голосував проти законів на підтримку України. Він такий ярий прихильник Трампа, але потрібно розуміти, що посада спікера Палати представників – це важлива посада, і що цілком можливо були домовленості з тими республіканцями, які активно підтримують Україну. Також ще такий сигнал є маркер – це заява нового спікера Палати представників про те, що ми хочемо підзвітності та хочемо, щоб Білий дім мав чіткі цілі. Але ми збираємось провести ці дискусії. Це буде дуже продуктивно. Немає сумнівів в тому, що Сполучені Штати Америки і далі будуть допомагати Україні. Все буде вирішено, тому що це питання вкрай важливе для Сполучених Штатів Америки, як єдиної в світі супердержави. На тлі таких подій в Сполучених Штатах Америки з'явилася гучна заява від новообраного прем'єр-міністра Словаччини, який заявив про те, що не підтримує військову допомогу Україні. Нехай 10 років домовляються про мир. Така заява від Фіцо, вона була очікувана, тому що ми знаємо, які він гасло робив під час передвиборчої кампанії, і ми зараз чітко бачимо, усвідомлюємо, чуємо те, що нічого не змінилося. І дуже схоже на те, що він разом з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном займуть таку антиукраїнську лінію, проросійську лінію. Один сперед одного будуть намагатися вислужуватись перед Москвою. Щодо Орбана, сьогодні є новина, що він хоче переговорів з Україною у Будапешті для зняття вето з військової допомоги ЄС на суму 500 мільйонів євро. Ніяк Орбан не може заспокоїтися, є вже рішення України щодо ОТП банку і ще хоче переговорів.
Щодо ЄС. Американське видання Bloomberg повідомило, що ЄС відстає від плану щодо постачання Україні боєприпасів, що було виготовлено лише 300 тисяч з обіцяного мільйону. Є щодо цього заява з Литви від глави МЗС, який повідомив, що ЄС поставив Україні лише 300 тисяч снарядів, а в цей же час Північна Корея поставила Росії вже 350 тисяч. Але виробництво запущене, виробництво розширюється, Україна буде отримувати все більше і більше снарядів від країн-партнерів, від Європейського Союзу та й не тільки. Важливо, що є заява від Данілова, секретаря РНБО, що найближчим часом збільшиться виробництво зброї в Україні. Він сказав про те, що вже українські приватні підприємства завезли спеціальні станки, і Україна буде нарощувати виробництво боєприпасів. Крім того, є хороші новини щодо внутрішнього виробництва зброї в Україні про безпілотники. Це заява від міністра з питань стратегічних галузей промисловості Камишина, який сказав, що Україна вийде на виробництво десятків тисяч дронів за місяць до кінця року. Це насправді цілком можливо. І сьогодні була новина від Федорова про 200 плюс безпілотників важких для військових. І якщо брати до уваги ще й ФПВ-дрони, то цілком реально, що Україна буде виготовляти більше 10 тисяч дронів на місяць. Є новина від компанії Ахметова «Метінвест», яка розпочала виробництво танкових протимінних тралів для Збройних сил України. Щодо Ахметова, я також хочу прокоментувати. Ми зараз бачимо, що він реально багато допомагає Збройним силам України, багато чого робить. Схоже на те, що Ахметов дійсно зрозумів свою помилку, якою він припустився у 2014 році, ці всі гудки замість реальної допомоги, замість того, щоб він взяв на себе відповідальність за Донецьку область. І реально, лише після втрати багатьох активів, а також Азовсталі, він зараз почав реально працювати на українську державу. Дані соцопитувань. Згуртування навколо прапора. Довіра до президента і уряду зросла. Зокрема, соціологи відзначають, що 73% виборців довіряють президенту України Зеленському, а 54% опитаних довіряють уряду Шмигаля. Також потрібно зазначити, що згідно даних опитувань, майже 80% українців виступають за вступ України до НАТО. Це дані опитування соціологічної групи «Рейтинг». І хто би міг подумати ще 2-3 роки тому, що абсолютна більшість українців буде за НАТО.
І щодо НАТО. Також цікава новина з Фінляндії, яка вже є членом цього альянсу, що вона завершила будівництво тестової ділянки паркану на кордоні з РФ. Ось ми бачимо фотографію тестової ділянки паркану. І не дарма були новини про те, що в Фінляндії думають про паркан з РФ. Ще неприємні новини для Кремля – це заява від прем'єр-міністра Пашиняна Вірменії про те, що Вірменія не бачить переваг присутності російських військових на своїй території. В попередніх випусках я наголошував на тому, що Вірменія зробить все для того, щоб не було на її території російських військових баз. І ця заява Пашиняна – це насправді перша ластівка. Крім того, щодо російських окупаційних військ у Молдові є новина про те, що генсек НАТО зустрівся з прем'єр-міністром Молдови і гучно заявив про те, що Росія має вивести війська з Придністров'я. Після того, як Україна переможе Російську Федерацію, Молдова має відновити територіальну цілісність, а російські окупанти забратися геть. Україні не потрібні анклави біля своїх кордонів. А закінчимо цей випуск на такій новині. Парламент Уельсу визнав Голодомор геноцидом українського народу. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.